Поляки почали ще активніше скуповувати житло в Іспанії після нещодавньої атаки російських дронів. І я якось говорила зі своєю подругою в Іспанії, яка також займається нерухомістю, запитувала її про ціни, як ти думаєш, що буде з цінами на житло в Іспанії, якщо, не дай Бог, щось почнеться в Європі. І вона сказала: ну я думаю, що ціни будуть просто космос. І я з нею згодна. Навіть газета «Виборча», польське видання, нещодавно написало, що зараз кількість заявок від поляків на придбання житла в Іспанії зросла втричі. І через це ціни продовжують рости в Іспанії. Звичайно, полякам, які мають рахунок в польському банку, де вже лишать гроші, набагато простіше купити тут житло, ніж, наприклад, українцям, які відкривають рахунок в іспанському банку, якщо в них немає в польському, і починають цю процедуру заведення грошей, легалізації, підтвердження, звідки вони. Але все можна зробити, все це робиться. І якщо вас цікавить придбання житла в Іспанії, в Торрев'єсі, а також на околицях нового або на вторинному ринку, пишіть мені в особисті, повністю веду і допомагаю в цьому процесі.